Озеро Охара – одне з найкрасивіших і найменш доступних місць у канадських скелястих горах. Воно розташовано в національному парку Йохо у провінції Британська Колумбія. Доступ до озера Охара обмежений, щоб захистити його унікальну екосистему. Єдина дорога до озера – це одинадцятикілометровий гірський шлях, який закритий для приватного транспорту. Туди можна потрапити тільки на спеціальному автобусі Parks Canada або пішки одинадцять кілометрів по дорозі. Бронювання на денний шаттл-бас до озера Охара відбувається шляхом випадкового розіграшу. Щороку приблизно сімнадцять тисяч людей намагаються забронювати автобус до озера Охара, але лише тисяча з них отримують місце.
Доброго ранку. Ми зараз приїхали на Lake O'Hara. Ну, точніше, як приїхали. Ми приїхали на парковку. А, з цієї парковки одинадцять кілометрів до озера. І шаттл, це автобус, який е, відвозить туристів до, е, до озера. Е, він за, повністю забитий, його треба було бронювати ще в березні. Тому ми йдемо пішки одинадцять кілометрів. Взагалі-то ми збирались приїхати в шість ранку, але <laughs> ми в шість,
Ну так це ранок, сьома ранку.
сім сорок п'ять. Ми просто, я, коротше, тупанула, не ті взула кросівки, і нам довелося ще повертатися, поки зібралися.
А, бачила, як він позаду?
Да. Ми зараз спитали у водія, і він сказав, що е, дуже низькі шанси, що ми сядемо на зворотній автобус, але вони є. Будемо сподіватися, тому що я не хочу назад ще одинадцять кілометрів йти, тому що там ще хайкінг на одинадцять кілометрів. Подивимось. Ну, я вже захекалась. Воно ще вгору йде. Блін, капець. Добре, ладно. Погнали. Ми вже половину пройшли. Зараз у нас вісім сорок три. А, ось мій годинник, я, правда, трошки пізніше його включила.
За годину п'ять кілометрів чотириста метрів. Може, якраз от.
п'ять кілометрів, чотириста метрів година, тобто ми за дві години маємо дійти.
Ну, майже половина. Половина моя.
Ну, дуже складно, але я думаю, що там в кінці буде підйом. А, тому що чотириста метрів підйому чи п'ятсот, а ми тільки скільки, сто п'ятдесят піднялися чи двісті?
То зараз. Ми піднялися сто вісімдесят, тобто.
А, менше ніж на двісті ми піднялися.
А, але той чувак казав, що ще а, що з- е, загальна п'ятсот на цьому, на цій дистанції.
Да, сказав, що п'ятсот метрів підйому.
Якщо підйом, якщо підйом триста буде.
Тобто ще триста. І ми зараз бачили автобус, і він реально пустий. От реально пустий. Я не знаю, що за прикол.
Ні, може, там були карлики, які дуже маленькі були.
<laughs> Ну, ми не побачили, ну, я там побачила пару людей сидить і все. І причому ми підходили до водія і питали, казали, чи є шанс потрапити на цей шаттл зараз.
На, та назад він, він сказав, що low chance.
Він каже, що туди точно ні, а назад є шанс, але він низький. Якщо це так само, що він, вони пусті автобуси пускають, то я взагалі не знаю, в чому сенс, типу, людей мучити.
Угу.
Просто жесть якась.
Може, просто, щоб менше людей ходило.
Да, я думаю, що вони хочуть просто якось зменшити кількість людей, які потрапляють.
Зменшити, да. Напад.
Якщо ви не виграли у розіграші або пропустили дату подачі заявки, то єдина можливість потрапити на озеро – це пройти одинадцять кілометрів пішки по звичайній дорозі. І, до речі, їхати на велосипеді теж заборонено.
Що ти скажеш?
Ще два. А потім ще одинадцять.
А потім ще скільки?
А потім ще одинадцять.
І потім ще.
Тримаємось, тримаємось, все добре.
Слухай, я так. А, у нас все по одинадцять. Від кемпу на машині одинадцять кілометрів було.
Ага.
Піднятися тут одинадцять до лейку, потім ще одинадцять піднятися. одинадцять, одинадцять, одинадцять.
Чотири одинадцятки.
Ці дві дівчини всю дорогу нас переганяли. То ми їх обганяли, то вони нас, ми так і не змогли від них відірватися.
Так, ми вже стартанули хайк. А, тут такий страшенний підйом. І це перші два чи три кілометри підйом. Потім вниз будемо йти. Але тут так гарно.
Озеро Охара пропонує декілька хайкінгових маршрутів. Ми вибрали самий популярний та самий гарний по відгукам – Alpine Circuit. одинадцятикілометровий круговий похід, що огинає озеро Охара з серією вузьких стежок високо над водою та складається з трьох основних стежок – Vivaxi Gap, Yuknes Ledges та All Souls Road. Забігаючи наперед, скажу, що All Souls Road ми пропустили та спустились по West Opabin Trail, щоб встигнути на зворотній автобус, місце в якому все ж таки сподівались отримати.
Наша зупинка на горі. Ще трішечки залишилось до Vivaxi Gap вершини. І звідти начебто має бути вниз, а потім знову наверх. І це такий гарний вид, що ми сидимо і любуємось, не можемо встати. Піти далі. <laughs> А Сережа задов... Як це? Довольний, що п'є каву. У нього холодна кава, а у мене водичка.
З самого початку нас очікував непростий підйом. Я думала, що буду вже втомлена після дороги до озера, але ми доволі легко її пройшли, потім ще відпочили, поснідали, випили чай, каву з прекрасним видом, і було відчуття, що ми тільки починаємо похід. А ще, коли навкруги такі захоплюючі краєвиди, то ти не помічаєш самої дороги, навіть насолоджуєшся цим процесом.
Huh? Me too. I really don't like them either. I hate it. I
I sat down, and then we couldn't get up because our legs <laughs> cramped up.
I think so.
My legs just like seized on me.
I have no idea.
And then we went a little bit too fast.
З вершини Віваксігеп відкриваються найгарніші види на озеро Охара та навколишні гори. Насправді, я завжди згадую озеро як головного героя, але це місце унікальне не тільки самим озером, а поєднанням всіх красот відразу – льодовиків, чистих блакитних озер, пишних луків, водоспадів та величних гір.
Там Сережа йде. Він від мене втік, а я його намагаюсь зараз наздогнати.
А ми продовжуємо наш маршрут до ще одного дивовижного озера Оеса, яке знаходиться на висоті дві тисячі двісті шістдесят сім метрів над рівнем моря. Слово «Оеса» на мові корінного народу означає «вода в каменях». Його максимальна глибина близько п'ятдесят сім метрів, а температура води рідко піднімається вище чотирьох-шести градусів Цельсія. Ну а зараз також трохи розкажу про те, чому ж парк Канади запровадила такі сурові обмеження для відвідування. Як і будь-яке прекрасне місце, популярність озера Охара зросла настільки, що в якийсь момент кількість туристів стала загрозливою для екосистеми. Альпійські луки витоптували до голої землі та бруду, а природний баланс опинився на межі зникнення. Щоб зберегти долину та підтримати унікальну атмосферу дикої природи, Parks Canada запровадила суворі обмеження, щоденні квоти, закриття дороги для звичайного транспорту та організацію ретельно контрольованих автобусних перевезень. І це дало результат. У будь-який день на озері перебуває лише близько двохсот людей, що є лише крихітною часткою натовпів, які збираються на сусідніх озерах Луїс та Морейн. Колись витоптані луки знову вкриваються травами, вересом та альпійськими квітами. І знаєте, іноді здається, що це так несправедливо, що ти не можеш отримати місце на шаттл або приїхати на машині. Але коли ти сам бачиш, наскільки Канада дбає про природу і як виглядають національні парки тут, коли ти розумієш, для чого це все, то думаєш, що це правильно і так і має бути по всьому світу. Люди мають почати цінувати природу.
Проходячи повз озеро Лефрой, ми побачили, як хтось стрибає у воду та навіть плаває там декілька хвилин. Думаю, це було прям дуже освіжаюче, бо я спробувала занурити ноги у воду озера Оеса, але вона була настільки крижана, що я витримала лише пару секунд. Хоча в той день дійсно сильно припікало сонце, а ця блакитна гладь озера манила начебто Карибське море. Помріявши трохи про Кариби, нам нічого не залишалось, як продовжити наш маршрут. Ми намагались трохи прискоритись, щоб встигнути прийти к автобусу хоча б за півгодини та зайняти чергу. Ми вже пройшли майже половину шляху та направляємось далі до плато Опабін, ще однієї перлини цих місцин. Кожної хвилини перед нами відкривається озеро Охара з різних боків. Ми зупинялись на кожному кроці, щоб всю цю красу сфотографувати, тому вже відразу вирішили, що скоротимо маршрут та спустимось по трейлу Опабін, бо часу, бо по часу ми вже не встигали. В цілому одинадцять кілометрів ми пройшли з зупинками за п'ять з половиною годин, але якщо не зупинятися, то його можна пройти десь за чотири години.
А? Я не знаю. Правильно йдемо? Ой.
А так би нам треба було отак от уяви, обстекати по камням.
Ага.
О, вау.
Що ж, а?
Вау. А ти що знімаєш?
А, знаю. Тому що там, може, паль... палець потрапив.
А.
Ну тут саме прикольно, думаю, буде.
Тут краса.
А?
Тут краса.
Ага. Вау. Ого.
Ніфіга собі. Гарніше і гарніше стає. Охренеть. Слухай, ну тут вообще, да?
Ага.
Я не знаю, це просто най, най, найкрасивіше, най, най... Ну реально.
Ми майже дійшли назад до тієї точки, де відправляється цей шаттл. І ми дуже сподіваємося, що він нас забере зараз. А якщо не забере, то буде піпець, бо ми вже такі втомлені, якщо чесно. Ви не уявляєте, яке це щастя прийти до машини, коли ти пройшов двадцять п'ять кілометрів.
Можеш класти щось?
Да, я все кладу. Я еле дотьопала з автобусом до машини. Я не знаю, якби ми ще йшли одинадцять кілометрів. Не знаю, не знаю. Але навіть знати не хочу. Що, рухаємось на кемп?
Ну що ж, друзі, ми це зробили. І можемо впевнено сказати, що це був наш найкращий та найкрасивіший хайк у житті. Я прочитала багато форумів та інформації стосовно озера Охара, думала, як краще подолати цю дорогу, але тепер я розумію, що все це було не дарма, ми провели чудовий день, та я думаю, що ми обов'язково колись сюди повернемось. Я сподіваюся, що вам це відео було цікаво, і до зустрічі в нових подорожах.